Дуже люблю використовувати порошок відбілюючий для всього. Наприклад, мені зараз треба відбілити отаку тюльку. Ну, вона наче біленька, ну не сильно. <clears throat> Засипаємо порошок у мисочку. І ще в мене є така штучка, вона, це для посуди, вона зливаєш, ставиш сюди посуду і вона стікає. Ну, мені зручно. Але щоразу її мить, як завжди, немає часу. Тому ми її беремо так, просто засипаємо порошочком. Ой, трошки багато, ну нічого, так можна розсипати. От, беремо кип'яток, просто кип'яток, і заливаємо. І відбувається реакція. І таке ледаче миття, я б сказала. Воно саме собі тут помиється. Все, тільки протерли його, водичкою пролили чистою. І все. А сюди теж заливаємо кип'яток. Ну, геть в такий кип'яток я б його не робила, тому що подеформується оця тканина. Можна трошки розбавити теж гарячою водою, але не кип'ятком. По-перше, буде більше води, по-друге, не подеформується. Тому будьте уважні, якщо працюєте в гарячій воді із хімією, то дивіться, щоб ваші тканини були цілі. Все, це так воно, ай, побуде. І побачимо, яке воно буде біленьке. Якщо бажаєте знати, як зробити скло на вікні не прозорим, а в такій тюльці, чим же ж його прикріпити, якщо знаєте, напишіть в коментарях. Якщо ні, то дивіться наступне відео.